Ну, дивимося другий варіант. Вітаю вас, двічки. Двійка мечів. Ну, двійка мечів — це у нас е, якась у вас буде нерішучість, внутрішній конфлікт, якийсь замкнутість. Дивіться, я дуже, мені дуже подобається ця колода. Тут, знаєте, як е, наче м, ось чоловік страхує. Ви, е, ну от бачите, чоловік страхує жінку, вона закрилася, кричить, якась криза, внутрішня біль, якась неможливість. Але чоловік, що рядом, поряд стоїть, він наче як руками, може видно вам, наче як підстраховує її. Тобто побудь одна, по, побудь в своїх страхах, в своєму нерозумінні, розберись собі, почуй себе. Цей чоловік, можливо, не обов'язково це матеріальна яка людина, яка вас підтримує, це, можливо, і матеріальна, а це, може, ваш, ваш як наче ангел-охоронець, який вам каже, я з тобою, я поряд, але розберись в собі, подумай, не, не, як би сказати, не нервуй, дай можливість заспокоїтися, заспокоїтись собі, послухай внутрішнє своє я. Можливість без руху, скованість, да, як оце по цій карті, якщо її описувати, якась, знаєте, бездія, руки зв'язані, немає дії, немає нічого. Такий день буде у вас. Дій ніяких не буде. Будете самі в собі, будете розмовляти зі своїм внутрішнім я. Не знає, не будете, не знаєте, як, куди правильно піти, який зробити вибір. Оце якесь таке буде. Але по інтуїції, внутрішній інтуїції, ви будете розуміти, що це, ну, тимчасово. Біля вас є якась людина, як, ну, людина, е, або дійсно ангел-охоронець, який вас підтримує. Ви не одні. Відкрита. Да, от дивіться, по, карту, по карті повішеного це якась е, зупин, зупинка яких, якогось обставин, да, зупинка. Можливо, навіть це п'ятниця. П'ятниця, п'ятниця число п'ятнадцяте, тринадцяте п'ятниця, да? Це, кажуть, містичне, але я хочу сказати, що, можливо, у вас якісь справи, от ви думали в п'ятницю їх зробити, да? Я вам об'ясню, а потім такі, п'ятниця, тринадцята, та не буду, не, не хочу. Лучше, ну, подстрахую себе, так сказати, не буду нічого робити. Перенесу на пізніше. Тобто ви подивилися на цю ситуацію ваших справ на день, ви подивилися з-під іншої сторони і рішили, та трошечки, да, як наче трошечки, е, ну,